Жодних одностатевих шлюбів. В Українській греко-католицькій церкві відреагували на затверджену папою Римським Франциском декларацію, яка дозволяє благословляти одностатеві пари. За повідомленням глави Української греко-католицької церкви Святослава Шевчука, ця декларація стосується винятково Латинської церкви і не має юридичної сили для Української греко-католицької церкви, яка є однією зі східних католицьких церков і має свою богословську та канонічну спадщину. Також Шевчук додав, що значення поняття благословення в Українській греко-католицькій церкві та Латинській церкві є відмінними.
Благословення з боку священнослужителя завжди має євангелізаційний та катехитичний вимір, тому в жодному разі не може суперечити вченню католицької церкви про сім'ю як вірний, нерозривний і плідний союз любові між чоловіком та жінкою. Глава У Ге Ка Це Святослав Шевчук.
Тому блаженніший Святослав закликав уникати двозначних жестів, висловлювань і понять, які б викривлювали чи спотворювали Боже Слово та вчення церкви. Максим Турчинський, телеканал ен те а.